Во, подписчики мені зносять і зносять що-то. Комп'ютер. Ой, монітор принесли. На днях розберемо, покажемо, що тут. І от такий прожектор, чи як він називається. Правда, без шнурка, вже обрізаний шнурок, ну шнурок обрізаний, це, короче, можна комусь і. Кому надо, пишіть. Можу, як би сказати, подогнать по дешевке, пока є. Буду выставлять в Telegram-канал, выкину, закину. Заходьте, ссылка под видео, а также будет закреплена в комментариях. Так що думайте, у кого есть подарки, я принимаю в першу сторону самое лучше. С подписчиком я попрощався, заніс домой. Пеленг, пеленгомат. Така назва именно. У кого була така штука і хто знає, що це, це. Я думав, кінескоп який-то. Щось виймається. О. Так що кому треба, пишіть. Заходьте в наш Telegram-канал, ссылка буде під відео. Там щось договоримося. Там буде вісяк. І комп'ютер, монітор. Samsung, хороший монітор, кстати, на розборку мені плати з нього саме більше подобаються. Так що, хлопці, у кого є на шару, це, кстати, на шару мені підписчик дав, вообще красавчик. У кого є, буду дуже радий. А ще підписуйтесь на наш Telegram-канал. Там ми хвастаємося речами, які знайдемо на гуманітарках, вообще на барахолках или взагалі на копі. Всім дякую, хто коментує і ставить лайки.